Мир вам, дорогі друзі! Ви дивитесь програму «Дорогами християнства» і з вами її постійний ведучий Віталій Кривой. Якось я чув таку історію. Три метелики, підлетівши до палаючої свічки, почали міркувати про природу вогню. Одна, підлетівши до полум'я, повернулася і сказала: «Вогонь світить!» Інша підлетіла ближче і обпалила крило. Прилетівши назад, вона сказала: «Вогонь пече!» Третя, підлетівши зовсім близько, зникла у вогні і не повернулася. Вона дізналася те, що хотіла довідатися, але вже не змогла повідати про це решті. Сумна історія. Однак у нас тут, у студії, все по-іншому, все цікаве, але досі невідоме вам, дорогі глядачі, ми з радістю розповімо. Більше того, ми запрошуємо і вас долучитися до наших досліджень. Сьогодні ми будемо говорити про готське християнство та його особливості. Ми спробуємо розібратися, чи сповідували готи в точності вчення Арія, як це стверджує більшість сучасних дослідників. А допомагатимуть нам у дослідженнях магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Віталій Нероба та релігієзнавець, дослідник готського християнства Коваль Богдан. Вітаю вас! В минулих передачах ми досліджували біблійне пророцтво, записане в книзі пророка Даниїла, в якому Бог відкрив весь хід світової історії. Ми дізналися про ту важливу роль, яку відіграли в світовій історії готські народи. Ми можемо з певністю стверджувати, що готи мали змогу досліджувати Святе Письмо, можливо, навіть в декількох варіантах. І тому їхнє християнство розвивалося у руслі біблійної традиції. Та перш ніж ми почнемо нашу розмову, переглянемо історичну довідку.
Серед дослідників панує думка, що готи сповідували християнство в аріанському варіанті. Аріанство – це вчення, яке стверджує, що Христос є не другою особистістю божества, а першим Божим творінням, назване за ім'ям олександрійського пресвітера Арія. Навіть після Першого Вселенського собору у Нікеї у триста двадцять п'ятому році, на якому ці погляди були засуджені, аріани продовжували грати провідну роль у церкві. Більше того, вони мали реальний вплив на світську владу. Костянтин Великий перед смертю прийняв хрещення від аріанського єпископа. Його син Констанцій Другий зробив аріанське сповідання віри обов'язковим.
Валент, який правив у Константинополі у триста сімдесят п'ятому — триста сімдесят восьмому роках, активно сприяв розповсюдженню аріанства. Фактично провідна роль цієї ідеології закінчується лише з правлінням Феодосія Першого. Саме він, скликанням Другого Вселенського собору у Константинополі в триста вісімдесят першому році, повертає нікейським тринітаріям втрачені позиції. Ще за Констанція Другого Ульфіла, просвітник готів, приймає єпископське рукопокладення від Євсевія Нікомедійського, впливового аріанського ієрарха. Це дало підстави сучасним дослідникам звинувачувати Ульфілу у розповсюдженні аріанської єресі. Історик шостого століття Іордан у своїй праці «Гетика» відносить поширення аріанства серед готів до пізніших часів, до правління імператора Валента. Але існують переконливі свідчення, що з готським сповіданням не все так просто. Афанасій Олександрійський, ідейний опонент Арія, і Іоанн Золотоустий, непримиренний борець із єресями, захоплюються рівнем знання Святого Письма серед готів. Вчення християнське не тільки в Юдеї, а й мовою варварів сяє світліше сонця. І скити, і фракійці, і сармати переклали це вчення власною мовою. І з добрим розумом вимовляють такі промови, що навіть елліни не можуть собі уявити, свідчить Іоанн Золотоустий. Можна поставити собі серйозне питання, чи могли б ці двоє видатних діячів відгукуватися так схвально про успіхи аріанських проповідників? Феодорит Кірський, автор церковної історії, залишив для нас у своїй праці важливу особистість готської віри, яка не дозволяє їх автоматично зараховувати до аріан. Тому то готи і кажуть, що отець більший за сина, хоча й не згоджуються називати сина творінням, перебуваючи у спілкуванні з тими, які називають його так.
Існує теорія, яку багато хто видає за аксіому, що готи і готське християнство – це християнство, яке повністю підтримало вчення Арія, тобто відкидало триєдинство, не вірило в трійцю. Як ви погоджуєтесь чи ні з цією думкою? Що ви можете сказати з цього приводу?
Цікаві докази наводять прихильники тієї теорії, що абсолютно всі готські народи відкидали божественність Ісуса Христа і божественність Духа Святого. Вони засновуються на тому, що, мов би, Ульфілу рукопоклав на єпископське служіння Євсевій Нікомедійський, скажімо так, єпископ Константинополю.
Нікомедійський.
І от за цього рукопокладення він і все віровчення від нього перейняв. Але ми роздивимося, є факти, які кажуть протилежне, що якраз Ульфіла не визнавав те, що син був створений, що він був фактично Богом, він про це говорив. І друга цікава деталь, як може бути так, що всі, абсолютно всі народи, які жили в народоправстві, в якому єпископи були виборні, в якому королі були виборні, всі воєначальники були виборні, в них була свобода своєї думки. І тут вони всі абсолютно такої віровчення, да в імперії, яка була католицькою, прямо в самому в Італії, біля Риму, завжди було вільнодумство, незважаючи на всі намагання державної церкви загасити його.
Ви сказали про Рим. Дозвольте задати запитання. Невеличкий історичний екскурс. Що ви можете сказати щодо віри перших римських християнських імператорів? Якою вона була? Чого вони дотримувалися? Яких символів віри?
А, якщо почитати відповідні історичні джерела, то ми бачимо, що в імперії йшло постійне протиборство аріанства і, тринітарі... і тринітаризму. Не секрет, що Константин Великий прийняв в кінці життя хрещення від аріанського єпископа. Його син Констанцій другий проводив політику аріанства. Наступники, був короткий сплеск язичництва при так званому Юліані Відступнику.
Юліан відступ.
Так. І е, потім імператор Валент, всі джерела одностайно його називають аріанином, хоча він, ми вже згадували в попередній передачі, був омієм, тобто прихильником компромісу, прихильником примирення. І фактично лише Феодосій – це той, хто утверджує на державному рівні ідеологію тринітаріанства.
Чим особливим запам'ятався історикам саме Феодосій? Що відбулося в його правлінні в, в, в історичній хроніці?
Цікаво, цікаво те, що коли ми просто читаємо церковну історію, там всього цього не видно. Але коли ми порівнюємо так звану військову історію, де описуються військові події, різноманітні битви, ми бачимо таку цікаву річ, що Феодосій називався другом готів. І цікаво, що останнього аріанського імператора скинули з престолу саме готські, саме готи.
Саме готи.
Битва, знаменита битва під Андріанополем, триста, здається, сімдесят восьмого року, так.
сімдесят восьмий рік.
В цій битві аріанське військо Валента було знищено саме готами. І військо Феодосія, наступного імператора, складалося повністю з готів. Питання. Феодосій, він, це абсолютно точно відомо в історії, він саме ворог аріанства, він прихильник того, що Ісус Христос є Бог і Дух Святий є Бог. І він набирав військо собі повністю з готів.
Так, дякую. А ось Граціан та Феодосій, їхні укази як імператорів щодо язичництва і християн, і аріанства, перепрошую, якими вони були?
Ось це імператори. Імператор Граціан панував над Західною Римською імперією, Феодосій фактично був правителем у Східній Римській імперії, його, його помічником.
Його помічник, скажімо так.
Язичників, які збереглися, якщо вони коли-небудь будуть захоплені під час священнодійств демонам, що повинні бути прокляті, нехай нині утримує проскрипція майна і заслання. Тобто у таких відбирали майно і висилали їх за приділи, за межі імперії.
Угу. Угу.
Так само імператор і Граціан, і імператор Феодосій це підтримав. І ось е, цікаво, е, цікаво поговорити на ту тему, що ця політика мала впроваджуватися е, військовою силою. От що мали бути ті, хто, е, ну, хто власне провадив закони цих імператорів у життя.
Угу. Богдан, ви говорите за язичництво, я так зрозумів, цитували.
Було переслідування саме проти аріан також було направлене.
А щодо аріанства?
В аріан забиралися церкви.
Угу.
Вони мали право проводити богослуження лише за межами міста.
Угу.
І він казав, має бути одна віра, яка заснована на визнанні трійці.
Угу.
Це указ Феодосія. І ці укази проводила саме війська. Уявіть таку ситуацію. Якщо готи аріани
Угу.
і вся армія аріанська, як може імператор видати указ про гоніння на, ім...
Наказувати їм гнати аріан.
на аріан, коли вся армія?
Коли складається з готів. Угу. Дякую. Е,
І що в Граціана, що і в Феодосія.
Феодосія
оскільки ви сказали, що готи відігравали дуже важливу роль за часів імператора Феодосія, так? То чи відомі імена і етнічна приналежність консулів, правителів, тих, хто якби допомагали йому здійснювати в керівництві? Будь ласка.
Досить доступним джерелом і відомим джерелом з військової історії Римської імперії є опис битви при Фригіді. Це битва між, скажімо, тим, хто скинув ім, імператора Граціана, Валентиніана, скинув в Римській імперії, язичником
язичником Євгенієм.
Угу.
Євгенієм, проти Феодосія. Не Євгенієм, а скажімо, він не язичник був, а, скажімо, був прихильником толерантності. Його заступник був язичником, котрі його підтримували в цьому.
Угу.
Він був прихильником оцих відміни гонінь.
Так.
І от цікаво опис цієї битви. Хто очолює військо саме Феодосія? Очолює його вандал Стиліхон. Вандал – це з готських народів.
Так, так.
Далі гот Гайна, гот Аларіх. Отой знаменитий, якого нам подають як дикуна такого, що він там Рим зруйнував. Це воєначальник Феодосія.
Угу.
Алан або Сармат е, Саул, Іберієць, це грузин Бакурія. Оце воєначальники, і вся армія із готів складається.
Феодосія. Тобто громадська адміністрація, воєначальники, це фактично,
Всі готи, вони начебто гоніння проти, ну вони роблять гоніння проти аріан, то як вони можуть бути аріанами?
то вони не є аріанами.
Ну, да. І от, звичайно, що навіть дослідники помічають, що едикти ці були видані, але вони проваджувалися в життя не з такою жорстокістю, як
Дякую.
Так, так.
це, скажімо, було за часи середньовіччя, коли єретиків спалювали.
Стверджувати, стверджувати, що Феодосій, скажімо, от є таким, якби, прихильником католицької, середньовічної точки зору не можна.
Угу.
Феодосій, коли він навіть як військовий начальник видавав накази про страту, цікаво, як він докори священників вислуховував, як він визнавав свої гріхи. І його характеризують як людину лагідну, добру. Він не був тотальним переслідувачем, знищувачем аріан. Не було таких випадків. Це були просто, скажімо, ну, заборони цих суперечок різноманітних. Він був більше миротворцем, чим.
Угу. Дякую вам. Дорогі друзі, через кілька хвилин ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся з нами. Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про особливості готського християнства та про його вплив на формування українського духовного світогляду. Зі мною у студії релігієзнавець Коваль Богдан та магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою. Скажіть, будь ласка, ми маємо багато свідчень про успіхи готського християнства у творах отців церкви. Чи могли апологети тринітаризму захоплюватись розповсюдженням серед готів аріанського вчення? Як вони дивилися на це?
Цікавим є те, що дуже багато свідчень ми наводили в попередніх передачах про те, що християнство в Готії було. І всі ці свідчення є фактично виключно, тому що єдиний історик-язичник – це Філосторгій, а він пишуть саме прихильники Трійці, і вони пишуть, що готи дуже багато було християн, що холоди Скіфії палають жаром віри, пам'ятаєте, можливо, цю цитату, що в Готії розповсюджується християнство. Як вони можуть писати про це? Що то аріанська єресь? Ніхто про це не, не писав. Вони писали саме про тих, хто був одновірний їм, тобто визнавав вчення про божественність Ісуса Христа і Духа Святого.
Як ми вже говорили, присутність готів у столиці як військових була велика. І тому, коли змінюються часи, коли помирає імператор Феодосій, і Римська імперія фактично колиться на дві частини, західна частина – це Гонорій, східна частина – це Аркадій, то змінюється відповідно і ситуація в столиці. І патріарх, який приходить, Іоанн Златоуст, він захоплюється вірою готів. Наприклад, відома його е, цитата про те, що вчення християнське не тільки в Юдеї, а й на мові варварів сяє світліше сонця. І ось ці варвари нібито переклали це вчення на власну мову і з добрим розумом вимовляють такі промови, що навіть еліни не можуть собі уявити. Ці слова були сказані після того, як він запросив у собор проповідника з Готії і одобрив те, що він говорив.
Тобто він, будучи тринітарієм, запросив готського проповідника, який би проповідував на свято Пасхи, я, я читав, так?
І він пише про те, він засновував церкви саме з готською мовою богослужіння в Константинополі. Цікаво, що він каже.
Угу.
Одного разу в його церкву прийшов е, <clears throat> скажімо, проповідник з Готії і проповідував скіфською і савроматською мовою. Він каже, подивіться, як він гарно проповідує, як він гарно пояснює Святе Письмо. І скіфським, скажімо, готським християнством було наповнена вся імперія, воно було не аріанським. І Златоуст би не захоплювався аріанським християнством.
Так.
Ось, тому виникають, виникають серйозні сумніви в аріанстві. Готи були сильними дослідниками Писання.
Перерахуйте ще, які особливості готського християнства. Ви деякі з них назвали. <clears throat> Ще що особливо відрізняє готів саме в цей час, їхню віру?
Те, що ми з впевненістю можемо сказати, що вони не поділяли класичний аріанський погляд на божество, що Бог, що Христос не є Богом. Готи стверджували, що хоча і син менший за отця, але він також є передвічною Божою особистістю. У готів був сильний, ми говорили, сильне дослідження Святого Письма. Вони були укорінені на біблійсь-, на біблійній основі. Готи впроваджували це вчення в своє практичне життя. Вони більше цінували практичне християнство, ніж філософію. І ще один такий цікавий момент про те, що прийняття ним, дослідження ними Біблії впливало на їх практичне життя в тому плані, що вони були толерантними. Вони фактично, Віталій вже помічав, що це у традиціях їхнього народу, ця виборність, ця повага до чужої думки, повага до свободи слова.
До речі, це те, що відрізняло аріанські церкви. Вони єпископів обирали. Не були ставленики, не було такого верховенства, все виборне було.
Ось.
Ось ви говорили за такі відмінні риси. Готи як кочівники, які переходили з місця на місце, їхні церкви, якими вони були? З чим вони відрізнялися?
Хочу сказати, що готи не були кочівниками. Готи були кочівниками тільки під час воєн, як будь-яка армія. Готи жили в містах,
Тільки під час походів.
Угу.
жили в селах, тільки під час походів вони в намети церков возили.
А так, так, але що от ми можемо сказати про них згідно тих церков похідних їхніх?
Християнство, ми читаємо цитату Єроніма Стридонського, розповсюджується у всьому світі. Гунни читають псалтир. А, а от він пише, що про готи. Вони з собою возять намети церков. Про жодний народ такого не написано. Люди були християнами від випадку до випадку, а готи мали фактично щоденні богослужіння, щоденну зустріч з Богом. В міру свого розуміння, так вони воювали.
Тобто, де, де б вони не знаходились,
Де б вони не знаходились, вони поклонялись не в храмах таких пишних, там язичних, ні. Вони в простих, без ікон храмах поклонялись. Цікавий такий момент. Все, що стосується віровчення готів, знищено. Є лише твори їхніх ворогів, прихильників державної церкви, офіційної церкви.
з яких ми можемо дізнатися про них.
Навіть досліджуючи ці твори. Наприклад, Ісидора <clears throat> Севільського «Історія вестготів», ми там знаходимо, що вони не поклонялися мощам, не молилися до святих, не поклонялися іконам.
Також цікавий момент. Король готів Теодоріх побудував е, на півночі Італії, там в одній з церков, баптистерій. Що це означає? Навіщо баптистерій? Як офіційна церква хрестила? Кропленням, щоб хрестити повним погруженням в воду. Ще така цікава деталь. В середньовічній Європі була постійна така, скажімо, таке марновірство. Відьом боялися, там, що не жінка, то, то відьма, і там на мітлах літали, там вампіри вірили. От, наприклад, лангобарди. Вони кожного, хто говорив такі слова, накарали. Вони казали, не існує цих всяких ні вампірів, нічого, це все видумка. Вони відкидали ці марновірства. Ось особливості деякі.
Е, я хотів би запитати вас таку річ. Е, ви кажете, що вони були такими вже поважними людьми, толерантними. А як щодо того, коли вони були завойовниками? Як, приходячи в інші міста, вони ставилися до святинь, тих, які вже мали там люди? Як, яке було їхнє відношення?
Тут слід сказати про завоювання Аларіхом Риму, вторгнення в Рим, яке відбулося в чотириста десятому році. І ось цікаво, як, звичайно, завойовники, ми звикли до думки, що коли вони вдираються в город, то чинять так, <laughs> вони <clears throat> роблять безчинства.
Ну, слово завойовник.
Але, да,
Хоча я хочу секундочку сказати, насправді Аларіх, хочу нагадати, він є головнокомандувачем армії римського імператора Аркадія, який воює своїм братиком Гонорієм за престол.
Гонорія.
А, до речі, на стороні Гонорія воює вандал Стиліхон.
Угу.
Вандали воюють з готами.
Проти. Угу.
І цікава, цікава картинка вимальовується. Зверніть увагу на цитату. Вони проявили до Риму милосердя. Вони дали клятву, що не знищать тих римлян, які поховалися по церквах. Після такої клятви вони пішли на приступ, і усі, хто втік у святі місця, врятувалися від смерті і полону. Навіть ті, хто знаходився зовні, але просто закликав імення Христове, отримали від готів помилування.
Вони переслідували лише язичників. Це було гоніння конкретно проти язичників і проти тих християн, які внесли язичництво в церкву. Тобто поклоніння ідолам, до речі, чому вандали? Вандал руйнує культурні цінності. Які культурні цінності? Ікони, статуї і все інше.
Да, сьогодні воно наче, наче таке ім'я називне, вандал, так?
Ну так, а виявляється, що воно застосовувалося, ну,
Тільки до цінностей зовсім інших, цінностей, які були язичницькими.
ну да.
Ви знаєте, на адресу майбутніх просвітителів Русі Кирила і Мефодія деколи закидають, що вони також були причасниками готської єресі. Чому так говорять про них? Чому є така думка в державної церкви? Чому вона була в державної церкви?
Справа в тому, що питання про Кирила і Мефодія дуже важливе, тому що їх називали, як ми читаємо в постанові Собору єпископів Далмації і Хорватії в тисяча п'ятдесят дев'ятому році. Вона говорить, говорили, що готські письмена були придумані якимось єретиком Мефодієм. Називають саме слов'янські ці письмена готським письмена, який на цьому самому слов'янською мовою написав багато помилкового проти вчення католицької віри. Тобто Кирила і Мефодія називали спадкоємцем готів, називали спадкоємцем цього віровчення, а ми знаємо, він в трійцю вірив. І цікаво таке, я хотів би попросити Богдана, він займався, скажімо, цим питанням, розповісти саме про те, що говорили про віру, наприклад, того ж е, Ульфіли відносно божественності Христа.
Угу.
Що він говорить?
Будь ласка.
Ось, е, знаменита цитата із Феодоріта Кірського. Тому-то готи і кажуть, що отець більший за сина, тобто, ну, нібито класичне аріанство йде, хоча і не згоджуються називати сина творінням. Це вже,
Вони кажуть, отець більший, але син не творіння.
це вже не аріани.
Так.
Ось, е, знаходячись у спілкуванні з тими, які називають його так. Тобто вони за своїм богослов'ям, за, за переконаннями, вони не аріани, але разом із тим підтримують добросусідські відносини із ними. Тобто, так як Ульфіла був поборником миру в церкві, то готи зберегли, да, примиряти, а не розділяти.
Так він переніс це все.
Ось, і цікаво
Примиряти на основі Божого Слова.
Угу.
примиряти на основі Божого Слова. І ось цікаво сказати про Кирила і Мефодія, які були просвітителями Русі. Вони фактично ж повторили подвиг Ульфіли. Вони дали Біблію народові.
На зрозумілій мові, щоб...
Так, не прос, не просто, щоби могли,
Зауважте, офіційна церква не хотіла цього, вона переслідувала їх всіляко за цього.
не просто, щоб священники могли читати і докладати до цього такі тлумачення, які би суперечили Божому Слову.
Так.
Ще один момент хочу підкреслити, що е, автор історії вандалів Ісидор Севільський пише, першим готським вандальським королем, Гензеріх, здається, це був перший готський король, який прийняв аріанство.
А щоб народ читав.
Попавши в Африку, заразившись там цим лжевченням, він прийняв християн... аріанство і став переслідувати, вбивати інших християн, що готи інші ніколи не робили.
Аріанство.
Ну да, фактично
Це
До цього часу.
дивіться,
було аж через двісті років після
Угу. Після цього.
дивіться, що відбувається.
розвідуваних подій. Це був перший.
Він вбиває священників і храми е, перетворює на, віддавав на доми для своїх воїнів. Тобто ми бачимо, наскільки
Це Гензеріх, вандал,
Угу.
Гензеріх, вандал.
вже інший зовсім вандал, набагато пізніше.
Пізніше.
Ми, ми бачимо, наскільки це аріанське християнство, його практика, відрізняється від готського, от Аларіх, який він приклад милосердя показав.
Відрізняється. Mm. Дякую вам. Мене цікавить таке питання. Чи мали вплив на формування українського духовного світогляду саме готське християнство, його погляди?
Одним з найголовніших моментів є це виборність єпископів. Саме на території України збереглась традиція Речі Посполитої колишньої вибирати королів, вибирати єпископів. Аж до приходу Російської імперії в нас єпископи були виборні, священники були виборні, митрополити були виборні, а не наставлені державою. Згадайте козацьку раду, слов'янські віча. Це все є суто оця так звана готська традиція. Вибирати наступне практичне життя. Не так філософія, як безпосереднє милосердя, гостинність, любов, радість, довготерпіння.
Яка є в середовищі народу.
дослідження Святого Письма. Українці були одним з найосвіченіших народів Європи в середньовіччі завдяки тому, що вони завжди мали Біблію на своїй мові, на рідній мові. Це була слов'янська мова, чи там церковно-слов'янська, як вона називається, глаголиця, кирилиця, байдуже. Ми вспадкували саме традицію особисто дослідження Біблії на противагу офіційній державній церкві Римської імперії, яка на протязі всього темного середньовіччя забороняла дослідження Біблії, приковуючи Біблію до монастирських стін.
Дякую вам за змістовну відповідь. Отже, ми бачимо, що готське християнство не продукт аріанської єресі, а могутня самобутня традиція, що базувалася на біблійній апостольській вірі і яка відіграла не останню роль у майбутній християнізації Русі. Нехай люблячий Господь допоможе нам уважніше вивчати національну історію, і ми безсумнівно побачимо його сильну руку, яка вела наш народ по вірній дорозі протягом віків. Щиро дякую вам, дорогі експерти, за ваші думки, за ваші дослідження. Нехай Бог благословляє вас і надалі. А я ж прощаюсь з вами, шановні любителі історії християнства, до наступної зустрічі.